Всім привіт, вітаю на каналі Кепський Читака Дрімлюга. Все чесно, я погано читаю дуже рідко, дуже довго. Все по-чесному. Сьогодні в нас резервація гоблінів, Кліффорд Сімак чи Саймак. Цікава фантастика, незвичайна. Одна з найнеканонічніших фантастик, яка мені попадалась. Головний герой Пітер Максвелл. Починається щось схоже як на справжній детектив, да, допит іде, слідчий Дрейтон допитує, і далі все закручується настільки круто, що ого. Там є біомеханічні коти з іклами двохметрові і космічні дракони, гобліни, тролі в сетінгу наукової фантастики, філософські підтексти, герменевтика. Блін. <coughs> Ну, ви поняли. <coughs> Куча символіки, куча змістів. І найнеоднозначніші, або одні з найнеоднозначніших антагоністів — це колищарі. Я не схильний до того, щоб пересказувати зміст, але деякі деталі мушу розказати. От дуже огидні створіння. Це інопланетяни, які їздять на кріслі з колесами, і всередині в них куча жуків, і вони схожі на вулик. Від цього, від їхньої структури тіла і від їхньої поведінки вони мені нагадали от критику, насміхання над суспільством постмодернізму з негативної сторони. Так, ну і символічний дракон, який все, ну, веде себе не найкращим чином, але якого всі хочуть тільки добро йому принести, скажімо так. Цікаво, незвично, є над чим подумати, швидкий темп, легко читається, нагадує чимось Террі Пратчетта. Я його багато не читав, але все ж мені нагадало. З негативних сторін, ну, це маленький об'єм і, ну, це навіть позитивна сторона, справа в тому, що герої не розкриті. Як на мене, не зовсім зрозуміла мотивація деяких героїв. Тобто будь-яка мотивація кожного героя — це сюрприз, бо просто не було часу <laughs> перед цим натякнути, як він себе веде чи вона.
Не зі всіма так, але з багатьма. Ну, це радше навіть плюс, я б сказав. Для декого може бути. Для мене це просто не завжди зрозуміло було. Та, складна книжка, хоч і легкою мовою про складні речі, та як британське кіно, да, весело про складне, це треба вміти. Я таке люблю, думаю, всі люблять таке. Тобто ти вроді дивишся розвлікуху, до розвлікалого, а по факту, якщо є в тебе потужність, потужна потужність, то ти копаєш глибше, да, береш за ступець, і отут є де куди накопати, як на мене. Цікава, якась така сентиментальна, ностальгічне враження, ніби автор жаліє за минулим. Це, здається, автору Сімаку якраз то і здоров'я не дозволяло великі об'єми писати. І він, ну, це таке. Так що досить цікава штука. Так. Дуже мила любовна лінія. Така прям. Та й все. Що ж тут сказати? А, ну і здається, наскільки я можу бачити, це до Террі Пратчетта було написано. Але така структура, атмосфера, це прям його. Ну що, всім па-па. Зустрінемося через 3-4 роки, коли ще якусь книжку на 300 сторінок вже прочитаю.